А коли ми говоримо про таку штуку, як відстоювання особистих кордонів, ну, це завжди те, що буде пов'язано так чи інакше з почуттям провини. Я знаю, що для багатьох людей тема особистих меж, вона являється доволі складною. Складною, тому що, ну, тут, окрім того, що ти маєш прямо сказати іншій людині, що тобі щось не так, що тебе щось не влаштовує, це ж такий момент, де ви виходите на таку, знаєте, точку конфлікту з іншими людьми. А все ж таки більшість цих конфліктів дуже не любить. І люди бояться відстоювати межі, бо їм здається, що якщо зараз почну відстоювати свої кордони, то зі мною ніхто не буде спілкуватися, я залишусь один, і мене будуть вважати грубим, хамом, якимось злим, якоюсь неприємною, поганою людиною. Тому що найкращий орієнтир того, що ваші особисті кордони хтось порушує, це ваша злість, яку ви відчуваєте у відповідь на ті чи інші слова або дії інших людей. Тобто тоді, коли ви відчуваєте таке легке роздратування навіть, цього вже достатньо для того, аби спробувати тут зупинитися, усвідомити це і виставити межу. Тому що особисті кордони – це прояв дуже багато в чому турботи про себе. Так? Через особисті межі ми також любимо себе. Завдяки особистим кордонам ми можемо себе захистити, ми можемо відстояти свою думку, ми можемо виразити взагалі, в принципі, цю думку, ми можемо заперечити щось, що нам не подобається, не підходить. Коли хтось виражає якусь нам критику, ми можемо виставляти межі, казати: ні, зі мною так не можна, мені це неприємно, мені це образливо, якщо ти будеш так робити, будуть якісь санкції. Так? Виставляти санкції у відстоюванні своїх меж дуже важливо. Інші люди, вони мають розуміти, що ви не просто говорите, щоб говорити, а що ви ще й можете перейти до дій, до реальних дій. І якщо там мама перший, другий, третій, десятий раз не чує вас, що вам неприємно слухати якісь, ну, коментарі в свою, чи якісь запитання, можливо, незручні ставить, то значить на 101 раз ви кажете: мама, ще раз ти мені це скажеш, я до тебе в гості не приїду. Я з тобою спілкуватися сьогодні по телефону не буду, бо мені це не ок. Люди розуміють нас через наші дії. Інколи, ну навіть не інколи, дуже часто, просто слів недостатньо. Особливо, якщо у вас вже є репутація такої людини, яка, скажімо так, ну, терпить, так, яка є така м'яка, уникаюча, боїться конфліктів, все намагається постійно якось залагодити, якось ото підстеліть соломінку всім, щоб всі були задоволені, знаєте, ото округліть угли, оце все. Якщо ви вже маєте таку репутацію серед своїх знайомих, сім'ї і так далі, швидше за все, вам, ну, Будуть скептично ставитися до ваших якихось таких проявів. Або навіть не вірити, що дуже часто також буває. І тут дуже важливо не зламатися, не зупинитися тут, а продовжувати все одно потрішечки, по чуть-чуть, але ото відстоювати, тримати цю межу. Будьте готові до того, що ваші кордони можуть висміювати, можуть казати: «Боже, ти до психолога пішла, навчив тебе, ха-ха-ха, тут твій психолог дебіл». Знаєте, оці всі, ну, м'яко кажучи, не дуже розумні люди, <laughs> які залишають такі коментарі, ну це не про, знаєте, ладно, не буду казати, але, ну, коротше, знаєте, що таке може бути. Що якісь ваші друзі будуть вас підстрікати, будуть якось ото, знаєте, підйобувати, казати: «Боже, начиталася, навчилася, наслухалася, що там за ці особисті кордони там в тебе з'явилися, кого ти смішиш». Оце все, будь ласка, друзі, не ведіться, це хірня. Люди, які реально поважають інших людей, які мають нормальну самооцінку, які турбуються самі про себе, вони ніколи вам нічого поганого за ваші межі не скажуть. Ніколи. Я такого ще не зустрічала, щоб людина, яка поважає себе, якось критикувала, висміювала, не розуміла того, що у інших людей взагалі-то є особисті межі, і що є якісь речі, які є неприємними, навіть неприпустимими в багатьох ситуаціях. Тому також, будь ласка, звертайте увагу на те, а що за люди це вам кажуть. От ці люди, вони вам, ви хочете жити таке життя, яке вони живуть, бути такими особистостями, мати такі особистісні якісь якості. Хочете? Якщо хочете, ви можете слухати. Якщо ви не хочете, то, ну, така, знаєте, рекомендація критично оцінити людину перед вами. Це, до речі, одна із дуже найважливіших моментів – вміти критично оцінювати людей, які до вас щось там мають. Подивіться просто, що це за людина. Якщо вона відповідає моїм цінностям, моєму баченню цьому життю, якщо я хочу бути як вона, окей, я її послухаю, можливо, вона права. Але якщо ні, то нехай такі люди гуляють лісом.